Здорово. Даньків знімає нове кулінарне відео. Ну, так сказати, вирішив оцінити на камеру то, що я вже давним-давно оцінив. Ну, так сказати, поділитися. Різні види цукерків «Ромашка». Почнемо з найпростішого і найдешевшого. Слобожанська ромашка. Непогано, але пересолоджено. І ще й з таким квітковим і спиртовим присмаком, хоча цих цукерки не, не з тих, що з алкогольною начинкою. Ну, з дешевих, для дешевої цукерки непогано, але дорожчі формати ромашки значно кращі. Далі. Ромашка від Рошен. Виглядають вони всі майже однаково, тільки дешево з круглішими краями. Начинка в них схожа. Смак схожий на дешеву, але значно кращий. Не пересолоджений і без квітково-спиртового присмаку. Ну і останнє. Ромашка від Світоч. Справжня класика. М. Світоч зробили більшу ставку не на начинку, а на сам шоколад. І смак хороший. Ще менш солодкий, але такий збалансований. З трохи терпким присмаком. Але добрий. І да, присмак довше в роті тримається в світу. Хоча це моя улюблена ромашка, так сказати.
І взагалі я радий, що в Україні роблять хороші цукерки. Я от пам'ятаю, їв, пробував американський шоколад. І чесно скажу, з американських шоколадів, до яких я пробував, тільки один бренд хороший, називається Hershey. Дуже відомий в Америці. От він якраз на рівні з українським, а все решта таке дешеве, паршиве, як, знаєте, продається такий дешевий шоколад, точніше не шоколад, а виріб звичайного какао, який годиться тільки, щоб його розплавити і намастити ним домашній тортик. То це примерно таке саме, плюс м'ята. Не знаю чого, але американці люблять м'яту. Прямо скажу, український шоколад набагато кращий за американський. Та й взагалі європейський шоколад хороший. Кращий за американський, будь-який, який я пробував. Ну що ж, а на цьому поки що завершуємо. Дякую за увагу. Пока.